Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. 15 вересня, 20 у Києві, час підвести підсумки минулого тижня. Де найяскравіше палало минулого тижня? В Криму чи в Російській Федерації? Чим позначились успіхи Сил оборони України на різних ділянках фронту? Новий театр бойових дій. Чи спроможна російська армія відкрити ще один театр бойових дій, атакуючи або страни Східної Європи, або, можливо, атакуючи Фінляндію? Давайте про це поговоримо протягом наступних 20 хвилин. Дивіться на поле вікно. Це дані супутникової розвідки. В спорудах, які розташовані на березі бухти Казача в Севастополі, дуже добре видні ті самі дірки, що обведені червоним колом. Це комунікаційний узіл російського Чорноморського флоту. Саме по ньому в ніч на 11 вересня ударили українські сили оборони. Цей об'єкт до ураження забезпечив управління підрозділами російського Чорноморського флоту. Віднині він буде витрачати чимало часу, щоб відновити стале функціонування. До речі, цей об'єкт знаходиться на території 184-го науково-випробувального центру в Севастополі. Там неподалік Севастопольський дельфінарій, там, де відбувалися певні дослідження вже ще за українських часів спроможності морських ссавців. Зараз, звісно, вся ця територія повністю знаходиться під контролем російських окупантів, але суть не в тому. Незалежно від того, в якій частині Севастополя знаходяться ворожі військові об'єкти, всі вони є законними цілями. Цілями для ураження силами та засобами українських сил оборони. Тож твердження українського президента Володимира Зеленського, коли він звертається до мешканців тимчасово окупованого Кримського півострова, мовляв, тримайтесь чим далі від ворожих військових об'єктів, воно залишається надзвичайно актуальним. До речі, тут варто подивитися ще одне відео, яке, як на мене, є дуже Знов Крим, знов територія, яка нині знаходиться під російськими окупантами. Цього разу Сили оборони України спалили дві радіолокаційні станції проєкту «Підльот» та «Небо». Саме ГУР влучно відпрацював по цих об'єктах, дороговартісних об'єктах системи протиповітряної оборони противника. Екіпаж управління Департаменту активних дій напередодні Дня військової розвідки завдали двох точних ударів по двох об'єктах російської системи протиповітряної оборони у тимчасово окупованому Криму. Проєкт РЛС «Подльот» і РЛМ зі складу комплексу «Небо М».
Звісно, що наслідки вражають, але що є симптоматичним, радіолокаційний модуль зі складу «Небо М» спецназ ГУР Міністерства оборони України вразив під час руху. Надзвичайно ювелірна робота, ну, а наслідки приємні. Тут, до речі, варто згадати волання в російських зет-пабліках. Вони чомусь абсолютно переконані в тому, що нинішня системна, планомірна робота українських сил оборони щодо руйнації ворожих елементів протиповітряної оборони не є випадковою. Мовляв, в такий спосіб українська армія готується для проведення морської десантної операції на теренах Криму. Що з того вийде, згодом ми дізнаємось, має абсолютно ґрунтовне сумніви щодо наших спроможностей реалізувати таку практику. Але те, що ворог готовий застосовувати неймовірну кількість ресурсів в такий спосіб, намагаючись максимально протидіяти ймовірним висадки українського морського десанту, не може не тішити. Адже ресурси – наше все. Ворог, втрачаючи ресурси, стає більш безпорадним. Ну а те, що Крим давно перетворився на таку собі Чорнобаївку, то не є новина. Бо минулого тижня добряче палала в районі воєнного аеродрому Гвардійська, це неподалік від Сімферополя в Криму. Причому пожежа почалась після того, як в тамтешньому регіоні було оголошено сигнал повітряної тривоги через навалу українських безпілотних систем. Палало так само на російських позиціях ПВО неподалік від Оленівки, це західна частина нині окупованого Кримського півострова, а також в західній частині Феодосії. Там так само знаходиться цілий ряд військових об'єктів російських окупантів. Це вже Вітіна.
Работа панциря.
Тополь, Кенгру, говорите. Применение по прицелу не обнаружили. Дороги не видно?
Прилет по прицелу.
Там досить довготривале відео, але розповім про контекст. В ніч на 10 вересня було завдано удару по 40-му командно-вимірювальному комплексу Центру дальнього космічного зв'язку Військово-космічних сил Російської Федерації. Це населений пункт Вітіно неподалік від Євпаторії. Внаслідок удару було уражено будівлю штабу та пункт зв'язку. На відео ви, в принципі, бачите два прильоти по цьому об'єкту. Не вперше. Не вперше по об'єктах дальнього космічного зв'язку в Криму прилітає. Пам'ятаємо, що не менше дві атаки на аналогічний центр неподалік від Алушти. Знову ж таки, не вперше прилітає по Вітіну, причому прилітає по тих об'єктах, де знаходиться унікальне устаткування, обладнання, яке в промислових масштабах на території Російської Федерації не виготовляється. А отже, відновлення елементів системи, які в тому числі забезпечують стале функціонування російської системи геопозиціонування ГЛОНАСС, буде потребувати для росіян чималих ресурсів та чимало часу. Тут, до речі, важливо ж пам'ятати і про те, що українська армія системно та методично працює над тим, щоб поступово вихолащувати наступальний потенціал росіян, в тому числі і шляхом руйнації тих самих об'єктів, які для ворога є надзвичайно важливим елементом, зокрема, який забезпечив стале функціонування тієї ж самої ядерної тріади. Але ж не одними об'єктами російської військової інфраструктури чи воєнними об'єктами Російської Федерації славиться ефективна діяльність щодо їх ураження українськими силами оборони. Ціла низка об'єктів на нафтопереробної промисловості Російської Федерації, а також тих об'єктів, які забезпечують сталий експорт нафти та нафтопродуктів з території Російської Федерації, стали цього тижня об'єктами українських дронових атак. Починаємо загинати пальці. СО атакували Башнефть Новойл, це Новоуфімський нафтопереробний завод. Зафіксовано влучання по технологічній естакаді 1500 кілометрів від лінії держкордону. Це не враховуючи маневри для наших БПЛА. Потенційні наслідки такого ураження включають в себе не лише зупинку транспортування сировини між резервуарами та технологічними установками. Це ще і вихід з ладу системи управління та автоматики. Це необхідність зупинки, ну, бодай на певний проміжок часу, сталого технологічного виробництва для локалізації аварії, для відновлення. Знову ж таки, Кіришський нафтопереробний завод. Це вже Ленінградська область, в полі вікні ми бачимо на мапі ці позначки там, на другому з щодо масштабів виготовлення нафтопродуктів сталася бавовна. Бавовна на об'єкті, який виготовляє автомобільні бензини різних марок, дизельне пальне, авіаційне пальне, тобто об'єкти, які дотичні безпосередньо до забезпечення потреб російських окупаційних сил. В принципі, ми маємо розуміти, що українські дрони минулого тижня системно завдавали противнику серйозного ураження як на тактичному рівні, так і у глибокому тилу. Йдеться про ураження та знищення, пошкодження об'єктів логістики і забезпечення, нафтопереробних заводів, складів з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, систем протиповітряної оборони, а також бойової роботи по тих об'єктах росіян, які безпосередньо задіються на полі бою. Пускові установки, системи радіоелектронної боротьби, розрахунки дроноводів вже російських окупантів. Так, противник намагається максимально швидко адаптуватися і часто густо копіює наші технологічні рішення, наші успішні технології.
Але фактично ми маємо справу в боротьбі, технологічній боротьби, де абсолютно чітко буде зрозуміло, той, хто має технологічну перевагу на полі бою, той здобуває перевагу в кінці кінців безпосередньо на полі бою. Тому два фактори, фактор ресурсів та технологічної переваги, залишаються ключовим, який впливає на подальший розвиток ситуації на полі бою. Наше завдання – постійне вдосконалення наявних рішень і створення нових технологій та тактик застосування безпілотних систем. Бойова робота на великій відстані, ті самі діпстрайки так само даються в знаки. Ми послідовно знищуємо російський військовий та економічний потенціал. Так, у серпні, на початку вересня було зруйновано цілу низку важливих цілей. Нафтопереробні заводи, об'єкти воєнно-промислового комплексу Російської Федерації, виробничі потужності, ті самі, що забезпечують роботу у російської армії через постачання пального, дронів, ракет, радіоелектронної системи ворога. Досить серйозна компонента, яка створює для нас чимало проблем. На останні 25 років Російська Федерація витратила чимало ресурсів і часових, і майнових, і людських для того, щоб створити потужну багаторівневу мережу радіоелектронної боротьби. Тут і зараз українські сили оборони починають системно проріджувати ті самі ворожі ресурси, які задіяні не лише на полі бою, а й прикривають важливі стратегічного рівня об'єкти в глибині території Російської Федерації. Ми в свою чергу масштабуємо власні можливості РЕБ і вже бачимо результат. Вже за останній проміжок часу, десь за півтора місяця, значно зросла кількість ворожих дронів, які було саме подавлено українськими системами радіоелектронної боротьби. Знову ж таки, будь ласка, на екран. Знову ж таки ГУР, знову ж таки акваторія Чорного моря, знову ж таки російський корабль. Корабль, який забезпечував контроль підходів з боку моря до бухт та акваторій в районі Новоросійська. 10 вересня 2025 року в акваторії Чорного моря наші гуровці за допомогою ударних дронів атакували дороговартісну військову ціль. Корабль проєкту МПС В-07 з складу ворожого російського Чорноморського флоту. Цей комплекс обладнаний відповідними водолазними комплексами, гідролокаторами, засобами радіоелектронної розвідки, можуть використовуватися як для обстеження дна, а Так само може виконувати інші завдання, зокрема розвідувального характеру. В безпосередній момент атаки наших спецпризначенців корабель здійснював не лише радіолокаційну розвідку, а й патрулював підходи до бухт Новоросійська. Влучного удару майстри ГУР завдали бойовим безпілотникам українського виробництва. Саме удар прийшовся в устаткування, яке забезпечує управління, тобто навігацію і зв'язок корабля. Звісно, що внаслідок цієї атаки корабель ми не втопили, але те, що попереду на нього чекає довготривалий та дороговартісний ремонт, це очевидно. Ворог знов і знов стикається з проблемою, що навіть відвевши свої сили та засоби в найсхіднішу частину акваторії Чорного моря, навіть там він не може почуватися себе в безпеці, бо українські сили оборони працюють на випередження, працюють превентивно і використовують часто густо нестандартні рішення для того, щоб гарантовано досягти відповідних результатів. До речі, пам'ятаєте, голос Криму – це голос правди. Підписуйтесь. Підписуйтесь на наші ресурси в Ютубі, тисніть на вподобайку під цим відео. Підписуйтесь на наші ресурси, які розміщуються в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці. Ми маємо власний сайт. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, ставайте спонсорами нашого проєкту, бо об'єднані ми сильні. Впевнений в тому, що слово правди, яке несе голос Криму, точно дозволить нам бути не лише поінформованими, а бути нам усім об'єднаними. Минулий тиждень позначився ще однією дуже серйозною проблемою, про яку слід говорити, бо те, що світ відчув минулого тижня, є досить симптоматичним прикладом. Наймасштабніша за останні 4 місяці саме ракетна дронова атака. Цілями ворога були не лише об'єкти та міста на території нашої країни. Цього разу Польща вперше відбивала масштабну атаку шахедів. Різні оцінки я чув: 19, 20, 23 шахеди, які залетіли на територію Республіки Польща. Суть навіть не в кількості тих самих дронів, суть в тому, що в такий спосіб Російська Федерація де-факто розв'язала гібридну агресію проти країни, яка є не лише учасником європейської спільноти, а й є учасником та складовою Північно-Атлантичного альянсу, того самого найбільшого оборонного блоку у світі. Так, масштабна ракетно-дронова атака, по-перше, позначилась тим, що ворог задіяв фактично весь свій арсенал ракетного озброєння. Ракети Х-59 та Х-101, калібри, інші типи ракетного ураження разом з дронами спрямовувались на цілі, які були розташовані в районі нашого Луцька, Львова, Вінниці. Летіли ракети на Донеччину та Одещину. Серед цілей ракет були Житомир, Вінниця, Калуш, знову ж таки Львів, ну і Польща. Ситуація по Польщі. У Збройних силах Польщі підтвердили, що під час масованої атаки в польський повітряний простір залітало декілька російських БПЛА. І поляки дуже хизуються тим, що з офіційної відомості з 19 дронів їм вдалося уразити щонайменше 4. Такий собі відсоток, але надзвичайно пишаються тим наші західні партнери та друзі. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що ця атака та її відбиття абсолютно не співпідставна щодо кількості задіяних залучених ресурсів з боку Російської Федерації та з боку тих країн, які разом з польськими військами відбивали цю дронову атаку. Під час атаки Польща була змушена зупинити роботу чотирьох своїх аеропортів. Головний варшавський хаб – це аеропорт імені Шопена, аеропорт для лоукостів Модлін, Жешув – це той аеропорт, який найближче знаходиться до кордону з Україною, та Люблін. До речі, пам'ятаємо, що Жешув – це ключовий військово-технічний хаб, через який проходить левова частина озброєння військової техніки та боєприпасів для потреб українського війська. Здається, що після цієї масштабної атаки ми можемо зробити декілька не завжди приємних, але висновків. Це де-факто не був напад. Це не було провокацією, як про це говорять боягузливі політики. Ні. Це був тест. Перевірка реакції НАТО та США. Перевірку влаштувала Російська Федерація, і цілком ймовірно, що перевірку влаштувала за дорученням Пекіну. Що засвідчила ця перевірка? Як на мене, абсолютно прогнозований результат. Трамп відреагував аж ніяк, і це насправді поганий результат. НАТО, як завжди, як найбільша бюрократична військова організація, дуже довго радиться, але нічого змістовного не робить для того, щоб посилити власні бойові спроможності. Польща відверто затягувала з відповідною реакцією. Це не напад, а провокація. Так, у боягуза завжди дуже багато відмовок. Але за фактом і Росія, і Китай можуть зробити цілком слушний та очевидний висновок. Нападати на Європу можна. Нападати на країни, які є частиною НАТО, можна. Нічого страшного не стане. За максимум, що вони зроблять, почнуть кричати та висловлювати своє глибоке занепокоєння. А що далі? А що зазвичай далі відбувається, коли зло стає непокарано? Воно кратно множиться. І, в принципі, ми маємо розуміти, що такі акти гібридної агресії лише будуть масштабуватися у часі, за кількістю об'єктів та і за зухвалістю дій. Те, що зараз відбувається, непроста ситуація на східноєвропейській частині нашого континенту, це очевидно. Путін, маючи певні карт-бланші від Пекіна, починає буквально тестувати спроможність європейської спільноти ефективно протидіяти тим самим агресивним діям, які раз за разом вчиняють росіяни на різних театрах бойових дій. Певен в тому, що в осяжній перспективі проблеми будуть відчувати не лише наші польські друзі та партнери. Ризики щодо гібридних атак з боку Російської Федерації можуть в перспективі відчути на собі Балтійські країни, Литва, Латвія, Естонія. Такі ж самі проблеми можуть відчувати усі країни, які мають відношення до Балтійського регіону. Звісно, що в зоні ризику знаходиться Фінляндія. Бо не дарма ерзац-президент Російської Федерації Медведєв починає знов прямо погрожувати з Хельсінкі через те, що вони надто сміливо взяли на себе зобов'язання стати частиною Північно-Атлантичного альянсу. Чи буде спроможний НАТО миттєво і жорстко зреагувати на будь-які прояви російської агресії, має ґрунтовний сумнів. Атака на Польщу тому є яскравим свідченням. Тим більше, що російська армія продовжує накопичувати відповідний потенціал. Думаю, що варто нам наприкінці розмови поговорити про те, що стало публічною інформацією, і джерелом цієї інформації став український ГУР. Генерал Вадим Скибицький, заступник начальника ГУРа, в одному з інтерв'ю розповів про можливості росіян щодо виготовлення озброєння та військової техніки на цей поточний 25 рік. Отже, авіація. Планується до кінця року виготовити сумарно 57 літаків тактичної авіації. Це винищувачі Су-57, Су-35, Су-30, фронтові бомбардувальники Су-34. Бронетехніка. З заводів Російської Федерації мають вийти близько 250 танків Т-90М нового виробництва, близько 1100 одиниць бронетехніки інших типів, зокрема БМП-3 та БТР-82А. Артилерійських систем планується виготовити до кінця року 365 одиниць, а ракетного далекобойного озброєння понад 2,5 тисячі одиниць різних типів. Звісно, ми маємо розуміти, що цифри щодо виготовлення нового озброєння та військової техніки не охоплюють обсяги відновлюваних та ремонтних робіт, а також модернізація старих та знятих з консервації пошкоджених зразків. Серед розкритих планів ворога, те, на чому наголошують наша розвідка, ставка на дронізацію з доведенням частки безпілотних та безекіпажних систем на перспективу на полі бою до 40%. Водночас ми не бачимо жодної відмови від класичних засобів ураження, як то артилерія, танки, інші зразки бойової техніки. І так, на полі бою зараз ми не так часто бачимо достатню кількість танків та інших бойових броньованих машин. Частіше ворог задіє на полі бою пристосовану автомобільну техніку, або баги, або мотоцикли. Тим не менш, тенденції невблаганні. Вже зараз у складі російської армії, яка задіяна в рамках так званої спеціальної військової операції, знаходиться близько 1500 танків. Серйозний виклик, який все одно залишається тим чинником, на який ми маємо зважати, плануючи проведення своїх оборонних дій та операцій. З іншого боку, не спостерігається якоїсь там серйозної релокації ворожих об'єктів оборонно-промислового комплексу, бо очевидно, що ті об'єкти, які знаходяться на території Російської Федерації на відстанях менше ніж 2000 кілометрів, цілком ймовірно, в перспективі можуть стати нашими цілями для ураження за допомогою ракет та дронів. Тим не менш, ворог розуміє, що релокація, тобто переміщення виробництва, може призвести до певної стагнації щодо виготовлення того самого озброєння. А ворог поспішає. Дедлайни палають, поступово російська економіка починає просідати, а отже, жодної дивини в тому, що до кінця року у росіян можуть виникнути абсолютно реальні процеси щодо економічної стагнації, виключати не можна. А отже, нам треба триматися, раз за разом відбуваючи ворожі атаки, проводячи стратегію тисячі мілких порізів, які буквально знекровлюють і російську армію, і російську економіку, об'єднуючи ці зусилля, працюючи на результат, атакуючи ті об'єкти, які слабо прикриті російськими системами протиповітряної та протиракетної оборони, ми можемо досягти відповідних результатів. І я впевнений в тому, що російське волання через те, що він хвилюється через ймовірну атаку на терени тимчасово окупованого Криму, атаку виконання українських сил оборони, не є безпідставними. Те, що українське військо готується, де саме буде нанесено удар, це державна таємниця, і ми, думаю, дізнаємось про певне приготування і реалізацію тих приготувань лише згодом. Ну а ворог не чувається, бо ж очевидно для усіх. Кримська земля, це точно, буде палати під ногами окупантів аж до того моменту, поки нога останнього російського окупанта не залишить територію тимчасово окупованого Криму. Друзі, єднаємося, разом ми сильні. Слава Україні! Крим – це Україна!